Неділька, перший сніжок пішов. У нас останній день, який ми були в храмі тому. А через два дні будемо за дев'ять тисяч кілометрів. Доста, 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 дуже далеко. Так, наш на дев'ять тридцять сім до Франкфурта. Тяжко тобі з англійською, тому, друзі, вчити англійську, пересуватися по Європі дуже тяженько. <laughs> Ми на останніх минутках поїзди хватаємо. Пару годиночок ми будемо на Франкфурті. Ми собі понабирали павербанки, готові на соди. Розеточка є. двісті двадцять. Добре, що я таке розумію. Поїзд скоросний, зараз валить. Скільки кілометрів в час? сто сімдесят, сто вісімдесят п'ять, двісті кілометрів. Практично нічого не чути. Туалетики теж культурні, все на автоматиці. Книжка стекляна, красивенька. В поїзді. Ну, їде поїзд шикарно. Кофейочок. І Марінці от якесь вегетаріанське блюдо, бо вона не портиться. шістсот тридцять чотири. Пошли, Маринка. Наглядати наш, наш апартамент. Да, може буде написати цілу книжку, як ми добиралися. Сьогодні було весело з Марінкою. Ключик, я так зрозумів. Нажимаєш і заходимо. Що у нас тут? Ох, такий гарненький номер. Та ти що, подивися, Марішка. Красота. Пожалуйста, кофійочок можеш випити.
Супер.
Ну, дуже гарний номерочок нам заказали. Наш друг німець. Зустрівся нам мацкаль, коротше, проїхали ми одну остановочку і зустрівся нам припаршиве настояще мацкалище у перевіряючий. Німка не нас пустила, а тот гоблін зняв з нас штраф. Ну нічого. Не хочу до того е, матюкатися, але він собі своє. Так, Монька, що тобі робити? Уютненький номер. Вообще. Шкафчик, холодильник, сейф. То і ще плюс завтра зранку у нас буде перекусончик. У нас у Франкфурт. Від аеропорту пару хвилин. Дуже добре мати таких друзів хороших. Завтра нас ще зустріне чоловік. Все нам оплатив самий. Дуже у нас тут безплатний завтрачок. Здади таке набрав. Не дав мама. Маринка ще не порзить. Покидаємо цей затишний готель. <laughs> Все, нарешті ми, нарешті ми в самольоті. Через десять годин ти побачиш свою рідну донечку.
Дай Боже, Господи.
Простояли ми три годинки, нас продержали, але зараз летіли перекусочок недалеко.
А там і візки,
Ось ми з Мариночкою і в Торонто. дев'ять годин перельоту. Сумочки забираємо і починається нова життя. <laughs> Цікаво. Хрест нас зустрів гарно. Дали нам поки пожити три дні в готелю, зараз будемо заселятися. Прибули ми в готельчик від Червоного Хреста і що я вам скажу, на три дня нам дали безоплатно Червоний Хрест. Шикарний готель. Ванна, душева, все як має бути. Нам гарно нас так прийняли, що слів навіть немає. Повністю нас тут оформили. Це Українсько-канадська асоціація. Вас вітає Україна. Райончик Етобіко чи Отобіко біля озера Онтаріо. Сьогодні порішали всі свої проблеми. Нам нині в канадському сервісі міграційному українському такі дали красиві подарочки. Кажуть, випити солодкого чаю з цукерками, от такі сумочки повні набиті. Ми порішали нині величезні, величезні проблеми. Хтось робить за тиждень, ми сьогодні зробили за один день. Так що у нас сьогодні успішний день. Зараз йдемо відпочивати, перекусити і займатися справами далі. Купити страховочку зосталося. Страшили нас великою зимою в Канаді, мороза, тут ще як весна. Але погода може помінятися в будь-який час. Сервісний центр на страховочку. Ми вісімдесят. Думаю, півгодинки почекаємо і з документом у нас буде все окей, готово. Документи зробили, слава Богу, за одну сутку. То просто капець, як то нам повезло.